Привіт! Дуже рада бачити тебе на тренуванні і давай розпочнемо 7 хвилин для себе. Розпочинаємо з дихання через низ, вгору, додаємо легкий прогин назад і опускаємо руки. Приготувалися і 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 2, 1, 2, на зігнутих колінах 3, 3. І глибокий вдих. Вдих. 4. Продовжуй зі мною. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3. Ще два рази. І 1, 2, 3. І ще один. І вдих. Видих. Вдих. І видих. Зараз робимо коло плечем назад, розкриваючи повністю грудну клітину. Рухай ручкою максимально. Легко згинай лікоть і відводь руку глибше за себе. 1, 2, 3. А тепер повністю рівною рукою. І намагайся стримати протилежне плече, щоб воно не рухалось. 1, 2, 3, 4. На іншу сторону, саме назад. 1, 2. Глибоко грудна клітина розкривається. 4. І рівна рука. Стримуй протилежне плече і широко розкривай свою руку за себе. 2, 3, 4. Розкриваєш ручки в сторону. Зараз загортаєш плечі. 1. Розкриваєш і зводиш лопатки разом, наче ти робиш такий глибокий замочок. 1. І 2. Така глибока точечка. І 3. І 4. І зводь 5 до 10. 6. Глибоко і напружено. 7. 8.
9 і 10. Розслабила ручки, похитала перед собою назад, перед собою назад. Ось так. Так, щоб вони повністю відпочили. Переходь, будь ласка, швидко до опори і розгортай грудну клітину від неї. Протягнулися. 1. Погляд в протилежну сторону. 2, 3, 4. В протилежний бік. 1, 2 і 3, 4. І тепер до опори нахиляєшся грудною клітиною до неї. 1, 2, 3, 4. На іншу. 1, 2, 3, 4. Прекрасно. Відходь на край свого коврика і опускайся вниз повільно. Тримайся за підлогу, рух вперед на ручки. І зараз вага тіла між руками та ногами, намагаєшся поставити п'ятки в підлоги і опустити обличчя якомога нижче. І повернутись на ручки. Приготувались і фіксуємось, і маленьким рухом вниз, 2, 3, повернулись. І 1, 2, 3, повернулись. 1, 2, намагаємось коліно поступово вирівняти, 3, повернулись. 1, 2, 3. І стаємо з тобою на коліна, робимо кішечку прогин і вигин. І лопатки разом вниз. І корпус вгору, максимальний горбик, живіт стискається. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Зараз в позиції круглої спини потягнись, будь ласка, в діагональ в одну сторону рівною ручкою. Долоню розгортай в стелю. І так само в іншу діагональ. На круглому корпусі долоню в стелю. 2, 3, 4. Повтор позиції. Максимально круглий корпус. 1, 2, 3, 4. І знову змінила ручку. 1, 2, 3, 4. Прекрасно. Зараз постав, будь ласка, ручки на ахіли. Ось таким відкритим чином. Поставила. Коліно постав достатньо широко для себе, щоб тобі було зручно. Підіймаєш таз, вигинаєш корпус і рухаєш стегна вперед. Опустились. 1. Розкрити грудну клітину, підняти погляд в стелю. 2. І 3.
4 і 5, 6, 7, 8. І останній високо підіймай стегна, це найголовніше. 9 і 10. Тепер поклади повністю стопи і зроби по одній ручці ось такий рівний підйом для себе. На одну більше, на іншу. Ти будеш нахилятися трошки вбік, це нормально. На одну і на іншу. Цього достатньо. Пальчики в замочок на потилицю. Лікті зібрати і зробити рол вперед.
Максимально натисни на свою потилицю і порухайся зі сторони в сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8. І сідай до мене обличчям. Зроби вдих. Потягнись вгору. Розкрий ручки. Потягни за себе і енергію до себе. Скажи собі обов'язково дякую за сьогоднішні 7 хвилин і до зустрічі на наступному тренуванні.